Випускники Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму стали дипломованими спеціалістами. Документи про освіту вони отримали на випускному вечорі вчора, тридцятого червня.
Хлопці в костюмах, дівчата в вишуканих сукнях. Випускники автодорожнього технікуму піднялись на ще одну сходинку до дорослого життя. Цього року технікум випустив майже сто вісімдесят молодших спеціалістів. Директорка технікуму Віра Рінгман ними пишається. Говорить, це були активні студенти, які брали участь у різних олімпіадах і змаганнях, у тому числі міжнародного рівня.
І сьогодні ми якраз також будемо згадувати наших, вони випускаються, дуже, дуже хороші студенти, ті, які приймали участь у, у цих всіх заходах. Це і Пашньов Сергій, і Софієнко, і інші. Дуже хороші діти. Ви знаєте, коли б я називала їх, мабуть, не хватить часу.
Привітати випускників прийшов радник міського голови Олег Інденко.
Гордість переповнює за те, що з кожним роком, за короткий проміжок, за коротку історію життя нашого технікуму, наш технікум кожен рік зростає. Зростає кількісно, а головне – зростає якісно. Він відомий не тільки в області, він відомий в Україні і поза її межами.
Слово беруть і батьки вже колишніх студентів. Вони бажають успіхів і миру, а потім вручають каравай. Поки випускники розбирають шматочки, батьки у затінку витирають сльози. Мить душевну змінює мить гордощів. Кращих студентів нагороджують похвальними листами з відзнакою.
Павлюченко Никите Сергійовичу.
В кінці випускного вечора хлопцям та дівчатам вручили дипломи про закінчення навчання. Олександра Сасюк, Валентин Косяченка для телерадіокомпанії «Лозова».